Вітаю вас! Це «Акценти Запоріжжя» відзначає День міста. І це не просто свято, це день, коли ми згадуємо, хто ми є і яка наша головна сила. А наша головна сила – це люди, це ті, хто створює нові сенси, хто не здається і хто навіть після найважчих випробувань знаходить в собі сили рухатись далі і допомагати іншим. Тож сьогоднішні акценти саме про таких людей. Ми знаходимося у затишній запорізькій кав'ярні, яку відкрив ветеран. І це не просто місце для кави, а справжній символ незламності та допомоги. А поруч зі мною Олександр Неплюєв, ветеран і власник кав'ярні.
Олександр Неплюєв, ветеран російсько-української війни, у 2022-му пішов добровольцем на фронт і боронив Донеччину та Запоріжжя у складі 27-го окремого дивізіону ВМС. У 2024-го під час виконання завдання під Роботиним отримав поранення, внаслідок чого втратив ногу. Після реабілітації та встановлення протезу чоловік навіть встиг підкорити гору Гимба взимку 2025-го. Саме під час цього сходження і зародилася ідея створення кав'ярні, яку вже влітку Олександр вдало реалізував.
Олександре, ми з вами зустрічаємось у День міста. От Запоріжжя – це ж ваше рідне місто?
Так, звісно, я виріс у Запоріжжі.
Після повернення з фронту ви, в принципі, могли б поїхати у безпечніше місце, кудись або навіть за кордон. Чому вирішили саме в Запоріжжі залишатися?
Тому що зараз ми намагаємося співпрацювати саме з нашими запорізькими підприємцями, і ми один одного підтримуємо у цей важкий, важкий час.
То ви вирішили залишитися розвивати Запоріжжя, допомагати?
Так, звісно, ми намагаємося допомагати і якось підтримувати один одного в цей важкий час.
Ідея відкрити кав'ярню. Ви завжди хотіли стати власником кав'ярні? Чи вона з'явилася вже після того, як ви повернулися з фронту?
Ця ідея виникла після того, як я повернувся з фронту і зміг піднятися на гору Гимбу. І там мені дуже хотілося випити гарячої кави, але її там не було. І по поверненню в Запоріжжя з'явилася ідея відкрити кав'ярню.
Ого, тобто на гору, а вийти на гору – це теж була ваша якась мета і ідея? Зібратися на гору, дістатися туди?
Зовсім ні. Це було миттєве рішення, що я хочу туди піднятися, і я розумів, що якщо я не зроблю цього тоді, то я вже це не зроблю ніколи.
І саме там прийшла ідея кав'ярні, і ви повернулися до Запоріжжя і одразу почали вести бізнес.
Ні, ми почали дізнаватися про державні програми надання допомоги ветеранам, грантових програм.
Дізнаватися.
І після повернення саме ми звернулися до центру зайнятості, до порталу «Дія», написали грант для ветеранів і успішно його виграли і реалізували свою мету відкрити кав'ярню у Запоріжжі. І ми вже працюємо.
Скільки часу?
Ми відкрилися 12 липня.
Олександре, у вашій кав'ярні є ще такий цікавий бонус. У вас безплатна кава для військових.
Так, в нас є безкоштовні позиції для військових, але це не бонус, це скоріш подяка за те, що вони роблять. І щоб підтримувати їх і морально, і якось давати трошки можливість розслабитися.
От ви одразу знали, що так зробите, коли думали про кав'ярню, відкривали, чи ця ідея з'явилася якось в процесі?
Ні, ця ідея була в самому початку, і ми намагалися це довго реалізувати, тому що на це теж потрібні якісь вкладення. І ми це реалізували завдяки таким ж військовим, які зараз боронять нашу країну.
Олександре, а ви підтримуєте ж зв'язок з побратимами?
Так, звісно, ми спілкуємося, і вони до мене заїжджають на каву, привозять подарунки. Ми з ними часто балакаємо по телефону і підтримуємо дружні зв'язки.
Ну, я бачу, у вас і прапор висить на стіні з підписами. Це подарунок чи це звідки?
Так, це теж подарунок. Побратими привезли мені на відкриття кав'ярні. Я його тільки нещодавно повісив і збираю підписи, тому в кого є бажання, можете прийти і розписатися на прапорі.
Кава за автограф.
Так, звісно.
Я знаю, що ви не лише пригощаєте військових кавою, а ви намагаєтесь допомагати ще іншими способами.
Так, ми намагаємося підтримувати військових і людей, які зараз знаходяться у шпиталях. У суботу ми збирали посуд для нашого запорізького госпіталю. І за неділю нам вдалося зібрати певну кількість, і в понеділок ми вже відвезли. Тому в кого є бажання, ми з радістю приймемо старий посуд, який вам не потрібен, і відвеземо від вашого ім'я в госпіталь, щоб хлопці одужували скоріше.
Це в кав'ярні прямо оголошено збір? Сюди привозите?
Так, ми прямо тут і збираємо.
Якщо повернутися, власне, до самої кав'ярні і бізнес у прифронтовому місті, якісь особливості, складнощі виникали?
Складнощів особливості не виникало. Лише радість, коли прийшло повідомлення, що я виграв грант для ветеранів. Це дуже було круто і були дуже великі емоції.
Ну, а взагалі, от ви за освітою хто? Ви готові були до бізнесу, власне, до цієї підприємницької справи? Чи ви все з нуля вивчали?
Вивчали все з нуля. Ніякого опиту в цьому не було. Ми все на своїх помилках виправляємо і будуємо щось нове.
Ну, то про той же грант, це ви звідкись дізналися? Коли ви вирішили відкрити кав'ярню, ви почали шукати шляхи для того, щоб це зробити?
Так, ми почали вивчати, як можна це зробити, як отримати правильно грант. Ми зверталися по допомогу до центру зайнятості, вони допомагали, наскільки це можливо. І навіть зараз ми з центром зайнятості підтримуємо зв'язок, вони допомагають по деяким питанням, по питанням працевлаштування людей з інвалідністю.
Угу.
Ми зараз всі ці питання продовжуємо вивчати і вчитись вести бізнес в Запоріжжі.
Чому працевлаштування людей з інвалідністю?
Тому що зараз це найгостріша проблема. Дуже багато людей з інвалідністю, яких не хочуть брати на роботу, або яких беруть, але ненадовго. І це дуже гостре питання наразі в державі і в Запоріжжі в цілому.
Ви зі свого боку хочете, я так розумію, допомогти у вирішенні цього питання чи якось повпливати?
Не допомогти в вирішенні, а якось полегшити їм життя.
Угу.
Тобто можна взяти їх на роботу, щоб вони працювали, заробляли гроші і продовжували своє життя і раділи життю.
Ви в своїй кав'ярні можете це зробити? Плануєте?
Ми плануємо, але наразі у нас немає стільки можливості це зробити.
Ну, взагалі, ваша історія, вона надихає. От ви повернулися з війни, у вас було важке поранення. Зараз ви тепер власник кав'ярні. Чи готові ви допомагати, якщо до вас звертатимуться за допомогою, або мотивувати якось тих же ваших побратимів, військових, з чимось до вас звертаються?
Так, звісно, ми готові допомагати людям, ветеранам, які хочуть написати грант. Вони можуть звертатися до мене і моєї команди, щоб ми по своїм можливостям допоможемо в написанні цього гранту і в подальшому відкритті якогось ідейного бізнесу.
Це у вас вже є ціла команда, яка може допомогти це зробити?
Це не ціла команда, це я і моя дівчина.
Ви дуже ретельно вивчили це питання, я так розумію, коли відкривалися.
Так, звісно, і хочеться, щоб люди після того, як получать якусь інвалідність, вони мали змогу повернутися до життя і надалі радувати своїх близьких і друзів.
Угу. А вже хтось звертався за такою підтримкою?
Так, є декілька людей, які звертались по допомогу. Ми їм розповіли, як це і які можуть бути підводні камені. І ми також, якщо у когось у знайомих є така проблема, ми пропонуємо свою допомогу, якщо вони хочуть щось своє і розвивати.
Ви багато говорите про те, що хочете допомагати і військовим, і звертатися до вас також можна за допомогою, бо ви пройшли певний шлях уже і маєте певний досвід. А вам хто допоміг, коли ви повернулися?
Коли я повернувся, мені допомагала родина, близькі мої люди, побратими також не стояли осторонь. І дуже допоміг протезний центр «Сміливий крок», який знаходиться в Запоріжжі. Там дуже круті фахівці, які протезують хлопців, які їм допомагають, підтримують. І коли я до них приїжджаю, я можу просто приїхати, побалакати і випити кави. Не з проблемою ноги чи ще чимось.
Угу. Я так розумію, що те, що ви піднялися на гору, це теж...
Так, це теж їхня заслуга. І я їм дуже вдячний за можливість, яку вони мені дали. І вони це роблять також, як і інші підприємці Запоріжжя в Запоріжжі.
А якщо говорити про Запоріжжя, то яким ви його бачите, яким би ви хотіли його бачити далі?
Хотів би бачити дуже світло і гарне місце, де можна відпочивати і надихати один одного.
І якщо Запоріжжя – це люди, от наші люди які, вони приходять до вас в кав'ярню, приходять різні. Що ви бачите?
Я бачу, що вони щасливі.
Попри війну?
Так, звісно, тому що є військові, які їх захищають, і вони їм вдячні, вони також допомагають. І коли ми оголошуємо якийсь збір, люди допомагають прості, вони ж не відвертаються від військових, вони їм теж намагаються допомогти.
Угу.
А ви різні збори, ви розповідали про посуд. Ну, я так розумію, це ж не єдиний.
Так. Ні, це не єдиний збір. Є інші, але вони вже проходять не на базі кав'ярні, вони робляться на іншій платформі. І не тільки для військових, але і для переселенців ВПО.
Ну, це ви організовуєте чи ви берете участь в таких зборах?
Я допомагаю своїй дівчині, яка веде ці збори, яка їх організовує і яка підтримує, намагається підтримувати усіх навкруги.
Угу. Такий у вас тандем склався класний, кожен зі свого боку.
Так, звісно.
Чого б хотіли побажати запоріжцям, Запоріжжю в цілому у день міста і взагалі на майбутнє?
Мирного неба і не втрачати надію на те, що все буде добре.
Не будемо втрачати надії. Це був Олександр Неплюєв, ветеран і власник кав'ярні. В день нашого міста ми продовжуємо говорити про головну цінність Запоріжжя, його людей, його незламний інтелект. Це місто, де наука не ховається в аудиторіях, а рятує життя на передовій і формує нове покоління патріотів. Я у гостях у людини, чия робота є прикладом того, як наукова думка працює на безпеку та майбутнє Запоріжжя та України в цілому. І поруч зі мною Олександр Рильський, доктор біологічних наук, професор Запорізького національного університету.
Олександр Рильський – науковець, дослідник, завідувач кафедри загальної та прикладної екології та зоології Запорізького національного університету, а також член науково-методичної комісії з екології при МОН України. У 2007 році був науковим керівником регіональної програми по написанню підручників з екології для 1-11 класів. З середини 90-х займається дослідженням енергозберігаючих технологій, методів захисту оточуючого середовища від антропогенного впливу, біотехнологічними аспектами захисту природного середовища.
Олександре Федоровичу, вітаю вас.
Доброго дня. Ми знаходимося в навчальній лабораторії кафедри загальної прикладної екології і зоології Запорізького державного університету, біологічний факультет. Декілька слів хочу сказати, що біологічний факультет створений майже 40 років тому. Через 2 роки будемо святкувати такий проміжний ювілей. Кафедра створена 20 років тому. На кафедрі викладачі, науковці займаються як загальними проблемами екології, так і проблемами захисту довкілля. І одне з дуже важливих направлень таких досліджень і розробок – це питання чистоти води, як природної, так і стічної води. Для України це дуже актуально, маючи майже одно потужне джерело питної води – Дніпро.
Наші розробки, починаючи з моїх як ветерана в науці, 40 років тому я отримав перший патент. І це стосувалося відновлення хрому шестивалентного до трьохвалентного бактеріями.
Угу.
І хром – це стратегічний матеріал. На жаль, технології, які використовуються, скидують хром шестивалентний в річки, а це дуже токсична речовина.
Користуються зараз цією вашою розробкою?
Ця розробка було початок, бо це було ну, найперші в світі, ми тоді були передовиками.
Угу.
Після того була еволюція, ну і з модифікаціями сьогодні використовується ця розробка. Але мені пощастило, що моїм вчителем був видатний вчений професор Петро Ілліч Гвоздяк, який був, можна сказати, найбільш великим біотехнологом в очищенні води, де використовуються живі організми. Ну ось перед вами фрагменти, які використовуються в системах біотехнологій в очищенні води річок і в локальних очисних спорудах.
А що це таке, як воно?
Головна задача таких систем – збільшити в тисячі рази біомасу бактерій, які являються деструкторами забруднення.
Угу.
Бактерії,
Які будуть руйнувати забруднення?
які будуть руйнувати.
Угу.
Коли біомаса збільшується в тисячі разів, тоді процес руйнування забруднень в воді йде набагато швидше.
Угу.
Це капронові системи, вони запатентовані як ВІЯ, називається в патенті, і так використовується в очисних спорудах.
Угу.
Це також фрагмент біотехнологічних систем, які використовуються як в локальних очисних спорудах, так і в річках.
А можна?
Ну, тут
Як сітка така невеличка виглядає.
це тканина, яка може натягуватись поперек русла річки.
Не зовсім сітка, але тканина так. Угу.
І знову ж тут будуть розвиватися мікроорганізми, на них вже будуть мікроводорості, на мікроводоростях там ракоподібні і так далі.
А за рахунок чого розвиватиметься?
Буде
Просто на тканині?
властивість мікроорганізмів до іммобілізації, закріплення на поверхностях, на твердих, це природна властивість.
Ага.
Якщо бактерія плаває вільно, то вона Використовує оту органіку забруднення набагато повільніше. А коли вона сідає на таку тканину, то процес дуже пришвидшується.
Угу.
І
Якщо вона на водорості сідає. Ви знаєте, як то цвітіння Дніпра буває у нас.
вони на водоростях, так, да, вони на водоростях, на листочках сидять, але із-за того, що тут поверхня на цих ворсинках в мільйони разів більше, ніж просто чиста поверхня якась, то тут набагато більше ця біомаса.
Угу.
І це дає виграш в швидкості очищення.
Використовується це зараз, ця технологія?
Використовувалось, і ми продовжуємо вже, так сказати, модифікувати.
Угу.
Використовували, наприклад, в очисних спорудах Мотор Січі. Використовується в річці Капустянка. Ну, це наші дослідження.
Угу.
А для того, щоб встановити реальну систему, на це треба, щоб хтось виділив гроші. Це розробки наукові у нас, от в даному випадку, те, що я назвав.
Угу.
А взагалі-то це використовується по всій Україні багато очисних споруд, і це якраз були розробки Петра Ілліча Гвоздяка.
Угу.
Ну, я з ним працював 40 років, на жаль, рік назад він помер.
От, Олександре Федоровичу, ви сказали, що це ваше дослідження у нас в Запоріжжі є в кількох місцях.
Так, є.
Що показує дослідження, ефективність вже? Угу.
Показує, що однозначно всі ці системи повинні бути встановлені в малих річках і використані для того, щоб поліпшити якість води малих річок.
Угу.
Всі вони несуть забруднення в річку Дніпро, або майже всі.
Угу.
75% населення України п'є воду з річки Дніпро, де клас якості третій, а локально четвертий, а повинен бути першим.
Угу.
Держава не звертає на це уваги 35 років. А це стратегічна помилка. Таке не можна допускати, щоб в колодязь, з якого ти п'єш воду, скидувались неочищені або недоочищені стічні води. І це якраз системи дадуть можливість зробити таке очищення. Ну, на жаль, на ентузіазмі це неможливо зробити.
А дорого це все коштує, якщо встановити в усі, <clears throat> ну, доступні нам області річки, які впадають в Дніпро? Чи як це правильно?
Значить, якщо будувати очисні споруди, біологічні очищення для таких міст, як Запоріжжя, наприклад, там, Київ, то це дуже дорого. Але це треба робити. У всіх цивілізованих країнах це зроблено. А можна поліпшувати воду, перетворюючи греблі, які побудовані на всіх малих річках, в локальні очисні споруди. Затрати мінімальні, але буде досягнута якість води, яка може подаватися в Дніпро.
Ну, на жаль, на це теж треба закони, гроші і робити треба.
Університет зі свого боку, ви звертаєтесь в необхідні інстанції, щоб це встановити?
Ну, зрозуміло, ми ж пропонуємо, пропаганду ведемо.
Або пропонуєте?
І, можливо, колись керівництво держави дійде до того, що це буде пріоритетом, бо записали, що Україна буде використовувати в своєму розвитку принцип сталого розвитку. А, на жаль, оце якраз один із компонентів сталого розвитку не виконується.
Олександре Федоровичу, я бачу, у вас на столі лежить патент на корисну модель захисна система ноги сапера.
Так.
Ви ще й на безпеку наших військових працюєте, виходить.
Цей патент отримав 2 дні тому, але розроблений він був 2 роки тому. Ну, на жаль, процес не такий швидкий. А це невдала реалізація в металі. Чому? Тому що ті майстри, які приймали участь на ентузіазмі, вони не використали до кінця ці принципи, що в патенті.
Угу.
І це треба переробляти, ну ми пішли іншим шляхом. Не через метал, тепер через створення 3D-моделі буде надруковано на 3D-принтері, а потім уже до саперів. І хай там дивляться і підказують, можливо, якісь нюанси треба переробити.
Ну, на прикладі цієї моделі.
Чому виникло це? Ну, зрозуміло, що велика кількість людей поранених від мінних вибухів. Я вже не кажу про військових і саперів. Основний принцип цього патента, який повинен розділити вибухову хвилю пополам і зменшити енергію вибуху. І він в цьому патенті закладений. Конструктивно там є нюанси, які тричі захищають підошву ноги. Ну, на жаль, в цій реалізованій в металі конструкції воно не зроблено до кінця.
Ну, просто візуально воно схоже на те, що має бути, просто інші розміри, інші матеріали.
Ну да, це на 43-й розмір.
Ви можете показати?
На 43-й розмір ноги.
Ага, на 43. А як, ну, воно не має бути металевим, наскільки я зрозуміла у підсумку.
Нижня частина буде металевою.
А ходити, скільки вона важить?
Ця дуже важка, ну, тому що вона неправильно зроблена. В патенті там все, якщо чітко по ньому зробити, все так, як треба.
Угу. А за рахунок чого буде вибухова хвиля розділятися?
За рахунок того, що використовується трикутник і ребро внизу, так, да, воно повинно зійтися, да, якраз і ніс повинен бути човена, якраз все тут показано.
Нижня ота конструкція, що ми бачимо внизу. На човен схоже на корабель.
І тоді розділяється енергія вибуху, вдвічі зменшується, і в підошву не б'єш перпендикулярна сила, а вона йде по дотичній.
Угу.
Ну і потім це не все, бо в цю конструкцію, в патент входить ще чохли на ноги, на гомілку до коліна, тому що звідси ж підуть сколки і підуть в протилежну ногу, її треба захистити.
Угу.
Ну і навпаки. І там в той системі оцього чехла все передбачено.
Угу.
І ловушки сколок тих, і як це зробити.
Я так розумію, це має надягатися, ну, як лижі.
Ну, оце ж кріплення ноги, да, як лижі.
Угу. Ходити не дуже зручно в ньому?
В цій моделі не дуже зручно.
Ну, конкретно в цій ні, а так має бути зручно.
Нормально буде все, да. Вона буде набагато легша і всі будуть виконуватися, так сказати, біофізичні вимоги, які тут закладені.
Угу.
Я сам біофізик за освітою, тому для мене це було зрозуміло з точки зору фізики.
Угу.
Ну а вже біофізики то однозначно.
Наскільки така модель, ця розробка зможе захистити від поранень сапера? Це 100% чи все ж таки просто зменшення?
Якщо, так, я зрозумів. Ну, якщо це піхотна міна, то не буде нога пошкоджена так, що людина позбудеться ноги.
Тобто з ногою залишиться принаймні.
Можливо, так, да, можливо, там якісь будуть невеличкі, але нога буде ціла.
Куди далі буде ця рухатись розробка?
Після того, як ми зробимо правильно по патенту, все піде до саперів, вони будуть випробувати.
Над чим ще зараз працюєте? Я бачу, тут у вас взагалі багато цікавого є і питання з навіть Запорізького дубу.
Так. Ну, остання ідея моя і мого товариша, академіка Безуглого Миколи Дмитровича, вона стосується того, щоб сохранити дуб запорозький, який є пам'яткою природи, і В цьому році загинула остання гілка жива, то <clears throat> не просто кинути на призволяще, щоб доїли гриби, стовбур і ці гілки, а треба зробити, ну, певні, так сказати, операції.
Угу.
Тут все вже нами розроблено і модель цього, що треба з цим стовбуром зробити для того, щоб перетворити не просто в природний пам'ятник природи, а щоб це було історико-культурна пам'ятка, де на кільцях цього зрізу буде накладена плита скляна, і на тих кільцях, де відбувалися якісь історичні події в Україні, там 1848, бо дубу там написано більше 600 років, насправді ніхто не знає. Коли порахуємо ті кільця, то буде ясно. І на кожному кільці там буде відмітка. Перша незалежність, друга незалежність, там, ну і так далі. І туди треба буде водити молодь, будуть ходити люди, будуть до нашої історії долучатися, і до природи будуть долучатися. Ну, зрозуміло, що територію треба перетворити, щоб туди люди йшли.
Олександре Федоровичу, дуже дякую вам за цікаву розмову. Дякую за все, що ви робите. Успіхів вам у всьому.
Дякую.
Це були акценти, і ми були у гостях у Олександра Рильського, доктора біологічних наук, професора Запорізького національного університету. Ми ще раз переконалися, що Запоріжжя не просто місто, це люди, які створюють його історію. Бажаємо Запоріжжю і всім його мешканцям миру, сили і віри у майбутнє. Допомагайте одне одному, помічайте героїв поруч і не забувайте, що наша сила в єдності. З Днем міста Запоріжжя! Це були акценти. Побачимось.